Я казав, я казав, що новиночки Грандеко Шарме почнуть робити. Щас. Це декорчик Дуб Остін з тисненням регістр. Теж є замовлення, така фактурочка дуже гарна. Ще під венеціанку ми придивлялися, люди брали додому взірець. От такий от, ну просто він чудовий, максимально реалістичний. Замовлення вже сплачене. І зараз приїхав до нас об'ємчик Дуб Барік. Дуб Барік, отакий от відтінок, темненький люди вибирали. І ось оця невеличка така куча мала, дев'яносто квадратів, Грандеко. І отакий от, і отакий от відтіночок. Щас. Отакий от відтіночок із новинки. Люди теж собі взяли додому Ж К Баку. Ж К Баку, ви що, не в курсі, що ми поряд з вами? Приходьте, у нас гарні ціни, знижки, безкоштовне зберігання і послуги складання. Звісно, за кращими покриттями. Підлога сервіс, місто Дніпро, проспект Лесі Українки, шість.